Якщо ми пригадуємо, то у дві тисячі тринадцятому році е, уряд і, зокрема, президент України, вони обіцяли нам, що підпишуть угоду з Євросоюзом. Ну, для мене особисто, як для пересічної е, українки, що означає е, угода з Євросоюзом? Повірте, я на сьогоднішній день ні разу не була в Європі, ні разу. Оце ж все, що я знаю, це по інтернету, е, там, по телебаченню, оце, що мені відомо про Європу. Але я знаю, що там суд без корупції. Найкращий європейський суд по правам людини. І коли футболили на наших дітей війни, а ми їм допомагали з позовами відсудити ті нещасні копійки, які їм по закону були положені, то в кінці кінців більшість із них звернулася в Євро-, саме в Європейський суд по правам людини. Корупція в судах, в медицині і в освіті вже просто всіх дістала. Тому ми були за те, щоб президент підписав угоду з Євросоюзом. В першу чергу ще тому, що там закони гарні, антикорупційні. Вони не просто на папірці, вони діють в Європі. От ми і хочемо, щоб не було в нас ні корупції, щоб все було прозоро, чесно і відкрито. І при цьому, щоб доходи відповідали витратам. Не тільки от ми говоримо, що нам підвищують там тарифи, і ніхто не говорить там, розказують різні казки. ем ве еф там требують підвищити тарифи, але ніхто не говорить, щоб підвищити дохід людей. Пенсії, зарплати, стипендії повинні відповідати витратам. На сьогоднішній день ми такого не бачили і тоді не бачили. І коли нам уряд і президент обіцяв, але ми, щоб спонукати його і примусити підписати угоду, ми вийшли двадцять другого листопада в центрі Херсона, ми встановили намет, я ходила в міліцію, повідомлення їм подавала, що будемо встановлювати намет, що я є організатором встановлення намету і безстрокової акції в підтримку за Євросоюз.